На Рівненщині понад вісімдесят фермерів займаються тваринництвом. Це дозволило значно збільшити цьогоріч тваринницьку продукцію в області. Крім того, в департаменті агропромислового розвитку зазначають, що до кінця року на Рівненщині завершать будівництво високотехнологічних комплексів у молочному скотарстві та свинарстві. Розширюватися і нарощувати свої потужності аграрії з фермерами мають змогу завдяки державним та обласним програмам підтримки свого бізнесу.
В минулому році було виділено з обласного бюджету вісім мільйонів гривень. Ми вже побачили результат у поточному році, це тринадцять відсотків збільшення обсягів виробництва молока. І продовжують зараз аграрії закуповувати племінну худобу. Слід відмітити, що уже в цьому році купили у два, у два з половиною рази більше, ніж було закуплено у минулому році. Також в бюджеті передбачено вісім мільйонів на таку компенсацію.